Уже понад 2 роки Прилуки беруть активну участь у проєкті EU for Recovery «Розширення можливостей громад в Україні за сприяння програми розвитку ООН в Україні та фінансування Європейського Союзу. У межах даної ініціативи було створено спеціальну робочу групу з питань громадської безпеки та відновлення. До її складу увійшли більше 20 осіб, зокрема представники Прилуцької міської ради, учасники громадських організацій та уповноважені особи ДСНС і поліції. Спільно роблять місто безпечним та комфортним для людей. Щоквартально члени об'єднання зустрічаються на нараді, доповідають про здійснену роботу, плани та ідеї для подальшого розвитку. Таку дискусію провели і 20 серпня. Головна спеціалістка з інвестиційної діяльності Прилуцької міської ради Олена Канавець каже, у своїй діяльності акцентують увагу на найактуальніших темах сьогодення.
Це, зокрема, і люди з інвалідністю, і внутрішньо переміщені особи, і незахищені верстви населення, і ветеранська політика та інші. Сьогодні ми розглядали питання діяльність робочої групи, ну, підсумки діяльності робочої групи за останні 2,5 роки. Багато чого було зроблено за цей час.
Серед проєктів, котрі громада реалізувала для вразливих категорій населення – соціальне таксі. Сьогодні люди з особливими потребами можуть скористатися спеціальним транспортним засобом. Про втілення такої ініціативи у ході наради інформувала заступниця директора територіального центру соціального обслуговування Катерина Дожджаник.
В територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Прилуцької міської ради при відділенні організації надання адресної матеріальної та грошової допомоги відповідно до рішення виконавчого комітету Прилуцької міської ради 15 квітня 2025 року запроваджена нова транспортна соціальна послуга «Соціальне таксі». Метою впровадження даної послуги є подолання бар'єрів для вільного пересування людей з порушенням опорно-рухового апарату та інших маломобільних груп населення. За фінансуванням уряду Німеччини та Європейського Союзу федеральної компанії GIZ у межах спеціальної програми підтримки України Прилуцькій територіальній громаді було передано спеціалізований мікроавтобус пасажирський, який розрахований на 11 пасажирських місць на водія і 2 пасажирські місця біля водія, а також на 2 пасажири у візках, які мають спеціальні потреби для перевезення. Скористатися даною послугою також можуть військовослужбовці, категорія населення з числа внутрішньо переміщених осіб, маломобільні групи населення, які за станом здоров'я не можуть скористатися громадським транспортом. Для отримання даної транспортної послуги відповідна категорія осіб повинна перебувати на обліку в територіальному центрі.
Також цього дня учасники зустрічі обговорювали роботу мобільної бригади соціально-психологічної допомоги. Особливу увагу приділяли діяльності спеціалізованої служби первинного соціально-психологічного консультування. Відповідна організація надає підтримку особам, котрі постраждали від домашнього насильства. Члени робочої групи ставили акценти і на функціонуванні Центру соціальних служб Прилуцької міської ради. Заслухали фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб Олександра Матійка.
Ми надаємо перше інформаційний супровід, який складається з надання інформації про права, пільги, послуги та можливості, які доступні ветеранам. Другий пункт – консультування. Допомога у вирішенні питань, пов'язаних з адаптацією до цивільного життя, оформлення документів, працевлаштування, житлом, реабілітацією та іншими аспектами. Психологічну підтримку надаємо, надання психологічної допомоги та підтримки ветеранам та членам їх родин, юридичну підтримку, допомога у вирішенні юридичних питань, пов'язаних з оформленням документів, отриманням пільг та іншими аспектами. Соціальну адаптацію, допомога в пошуку житла, працевлаштуванні, отримання освіти та інших соціальних послуг. Взаємодія, перш за все, із іншими службами, координація роботи з іншими установами та організаціями, що надають підтримку ветеранам. Також ми аналізуємо потреби, виявляємо та виявлення та аналіз потреб ветеранів для покращення надання наших послуг. До нас можуть звернутися ветерани війни, демобілізовані особи та члени їх родин, члени сім'ї загиблих, померлих ветеранів та ветеранок, захисників та захисниць України, постраждалі учасники Революції Гідності, члени їхніх родин, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Станом на сьогодні до нас звернулося офіційно на даний час 126 осіб. Із них які 45% це ветерани війни і особи із інвалідності, 35% родини зниклих безвісті, 17% родини загиблих і 3% родини членів учасників бойових дій та демобілізовані особи.
Робочу групу з громадської безпеки та відновлення очолив заступник Прилуцького міського голови Олександр Сивенко. Посадовець зазначив, наразі Прилуцька громада активно рухається у напрямку інвестиційної діяльності спільно з міжнародними донорами.
За, так би мовити, звітний період, тобто за 2,5 роки, виконувалася робота. В більшості це участь структурних підрозділів, представників громадськості в грантових проєктах і програмах для залучення відповідного фінансування щодо розбудови відповідних центрів, це молодіжного центру, щодо реалізації того чи іншого напрямку. Дана діяльність щодо пошуку і, так би мовити, написання грантових проєктів, він на сьогодні і залишається.
Під час зустрічі також окреслили орієнтири подальшої роботи. Про плани на рік резюмує Олександр Сивенко.
Відповідно до затвердженої стратегії розвитку нашої громади, буде більш широко і ґрунтовно реалізовуватись напрямок, наприклад, безбар'єрності. Наприклад, напрямок – це все-таки роботи із ветеранами. Ось навіть на сьогоднішній зустрічі дане питання є ключовим і важливим. Це напрямок, повторюсь, розвитку молодіжного середовища і громадського простору. Це ж залучення ще більшої кількості представників громадськості, представників громадських організацій до пошуку грантодавців, до Пошуку взагалі позабюджетних коштів для реалізації того чи іншого важливого напрямку.